Ось ви такі ще молоді люди і вже маєте свій бізнес. Чи були у вас якісь складності в організації власної справи?
Звичайно, були. Як, як у будь-якій справі були, були проблеми, складності з організацією, документацією і все решта.
Складності.
По пошуку залу, а, рекламу, набір груп, це
Рекламою, набором, вибір викладачів, які будуть працювати у нас.
Зрозуміло. Як ви гадаєте, які риси характеру вам допомогли з організацією власної справи?
Цілеспрямованість,
напорство, якась підтримка батьків, це теж немаловажно, що вони нас...
доброта, щирість.
Да.
А саме в якому віці ви зрозуміли, що хочете займатися цією справою?
Років сімнадцять-вісімнадцять, вже коли почали включатися мозги в правильному напрямку, тоді зрозуміли.
Десь я десь з п'яти, коли тільки на танці пішли. <laughs>
Ну добре, а що ви можете порадити молодим підприємцям?
Робота і труд все перетрут. <laughs> Працювати, працювати і працювати.
Да, згоден.
І тоді доб'ється щось.
Добре. Добре, дякую.
На здоров'я, ростіть велике.
Будь ласка.